Всім бісерний привіт! І сьогодні буде розпаковка сайту Крамчик. Чому я зробила це замовлення, показую і розказую. Я останнім часом плету в стилі ручного ткацтва, і мені потрібні були для брелоків ось такі основи. Вони в мене були, ну, такі, ну, це дешевий варіант, так. Колись купувала в Монпасьє ось такі з ниточкою і трубочкою, але не було тут кільця, і ну, тут я вже додавала карабін, можна було кільце обійтися. Але я подумала, подумала, ну дешево виглядає, замовлю я на сайті. Вони, ось так вони називаються, і поштучно вони були куплені. Ось така основа коштує 8 гривень, але я потім, як дивилась сьогодні вам ціну, я побачила, що нестабільно до тертя, до носіння. Але хто зараз стабільний? Ось так. Ну, скажіть, ну, краще, ніж ось ці, да, ниточки. Наступні були подвійні кільця. Ось такі вони. На ось такому брелочку я його пристосувала, ну, до своїх ключів від машини. Наступне були два ось таких серденька до ось такого, напевно, камінчика напівдорогоцінного. Так, є. Мені дуже сподобались ці серденька. У мене закінчується чорний бісер, і я дозамовила. Ну, зараз в основному я працюю матовим. Ну, щось захотілося мені і глянцевого замовити. От тут використаний матовий <laughs> колір. Ви бачите, що чорний він матовий. Він так же само блистить. Поки його ти не тронеш руцями, він буде в тебе матовий, а потім стане таким трошки блискучим. Від тертя він так починає блистіти. Наступне мені дуже сподобався ось такий сірий. В мене є сірий, до речі, ось такий використаний от ось сірий, але він такий блискучий, перламутрово блискучий. Є в мене сольгель, але це, ну, не такий, як цей. Він глянцево, натурально сірий. Кому треба, записуйте номер. Наступне в мене було такі біконуси 2 мм.
І. Ось світло-червоні. Оп, оп. Вони мені нагадують ягоди, які трішки примерзли. Ну, я маю на увазі шипшину. Коли вона примерзала, шипшина, я її так їла. І було дуже смачно. Головне не їсти оте всередині, що волохате. І ось така бджілка-трудівниця мені дісталась в подаруночок. Ось так. Тож, така була моя невеличка розпаковка.
Якщо ти додивилась моє відео до цього кінця, то напиши, будь ласка, коментар, постав лайк. А коментар знаєш, який напиши? Що тобі не подобається в моїх відео. Сильно не критикуй, тому що я заб'юсь в куточок і буду плакати. Я цього не хочу. Не хочу перезаписувати <laughs> не раз це відео. Тож, тримаймося, якщо ти з України. І ми переможемо, незважаючи ні на що. І з першим днем тебе весни.